Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися пророцтво Густаво Паєза, що саме восьмого грудня станеться якесь чудо. Ось, прийде Господь, свершит правосудие, ангел придет с мечом, мощное пробуждение і багато чого. Росія содрогнется, а, початок кінця. Ну, дуже, він там багато чого говорить. Давайте подивимося, що дійсно станеться восьмого грудня. Дивимося, давайте спочатку в світовому масштабі. Ну, звичайно, в світі може бути щось, завжди щось станеться. Якесь правосуддя. Ну, в принципі, отут я бачу по правосуддю. Тут, но, но, не так, як він це все передбачає. Тут буде шанс у людства зробити свій вибір. Ось як я це бачу. О, да. Я тільки людство сказала, а тут у нас сві... карта світу випадає. Дивіться, ми не перевіря... <clears throat> ми не перевіряємо його пророцтво, ми дивимося тільки, що буде восьмого грудня цього року. Тут буде кожна людина, кожна. Навіть якщо людина думає, що вона пешечка в цьому світі і нічого від неї не залежить. Тут буде шанс у кожної людини в усьому світі зробити якийсь вибір. Ну, якось тут стануть, не знаю, зірки стануть чи ще щось. Зробити свій вибір на сторону добра, можна сказати, і на сторону зла. Вже як людина стане, залежить від людей. Так, від, від усіх. Чим більше людей стануть, от як я розумію це, на сторону добра, тим краще для світу. Тепер дивимося для України. Це було загальне для всього світу, і карти так і показали, що для світу. Тепер дивимося конкретно для України. восьмого грудня. Що там таке чудо буде? Ну, я бачу, ви знаєте, дивіться. А, вежа. Ну, от видно, вежа. Що ще казати? Дуже погана карта. Війна. Війна. А, збитки, а, втрати. А, ну, не, недобрі речі. Для України недобре випадає. Зараз, але, але, але. От як я сказала, мої дорогенькі, що я тепер сказала? У кожного буде шанс вибрати свою сторону. Або далі вірити, нехай буде в темні. От бачите, маніпуляції. Будуть відбуватися якісь маніпуляції. Саме восьмого грудня. Я не бачу тут чуда. Саме для України не бачу чуда. Це не є чудо. Єдине, що я бачу. Дійсно, ота, як я сказала, оцей вибір кожна людина вибирає для себе. Вибирає війну, розруху, тобто в зло вірити, або відкриває шлях собі Тут навіть не просто до перемоги, а до особистого щастя. І плюс, ви бачите, дивіться, тут військові. Тут військові, підтримка військових. Тут іде, знаєте, інформативна маніпуляція. Такі речі випускаються, як от ці всі пророцтва великих Ганді, Шманді, не знаю ще кого, навіть не знаю, як це назвати. От, усіляких. Пам'ятаєте індійського хлопчика-брехуна? Ось. Це все випускається для того, щоб людей, ну, принудити до якихось дій. Тобто, як я це бачу? Як я це бачу? Тут людина вибирає, що їй хочеться. Здатися. Оце, оце, в принципі, у мене чомусь таке йде враження. Здати. Да, тут, тут і навіть проплачені гроші. Дивіться, чи ми йдемо до перемоги, чи ми здаємо Україну. Ось. Ось що треба Україні буде вибрати для українців. Або ми здаємо Україну. До речі, можуть бути і прильоти в цей день, якісь дуже великі, але я не, не хочу прильоти. Я, можу, я мушу туди конкретно задати. Хоча давайте задамо. Чи будуть дійсно прильоти? Оце натяк. Ну, дивіться. Можуть бути, так. Да. Можуть бути. Ось тут можуть бути прильоти, ось це. Але важливо, що чи ми йдемо далі до перемоги, чи ми здаємо країну. Ось як. Від цього ми щасливі не будемо. Ми думаємо, що ми м- е- Бога за ноги так зловимо. От куди ми йдемо, в місяць. А місяць – це є болото. А болото – це є що? Болото є е, поребрик, рашка. Нам тільки військовий. Ось тут військовий, нехай буде помаленько, маленькими кроками, але тільки до перемоги ось так. Військовим шляхом. Нічого не здавати, нічого не підписувати. А тут будуть щось, якісь маніпуляції там будуть. І, як я пояснила на початку, що кожна людина в цьому світі, яка народжена є, ось, буде, має вибір, має прийняти вибір, внутрішній свій вибір. Не сказати комусь, о, я йду туди, а сама пішла наліво. Розумієте? Саме внутрішній вибір. Ось це я бачу. Оце саме важливе. Гаразд, мої любі, щиро вам вдячна за те, що ви мене, як би це сказати, просуваєте. Даєте мені, як би це сказати, ну, наступаєте мені на п'ятий і кажете, Ірина, роби це, Ірина, роби, ви обіцяли, ви робіть, робіть це, робіть це. Дякую вам за це, дякую, що ви мені підсуваєте якісь теми. Разом до перемоги, мої любі, і все буде Україна.